Доброго дня, шановні жителі Новоград-Волинської міської територіальної громади. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України актуальними постали три питання: перейменування вулиць, провулків, парків, скверів та алей російського та радянського походження на території нашої громади. Друге – це дослідження і зняття написів та символіки російського та радянського походження на пам'ятках архітектури. І третє важливе питання – це списання російськомовної літератури в наших бібліотечних установах. Щодо першого питання, то згідно рішення сесії Новоград-Волинської міської ради номер 564 від 16 червня 2022 року в Новоград-Волинській міській територіальній громаді перейменовано 86 вулиць, 26 провулків, один парк та один сквер. Була пророблена значна робота згідно чинного законодавства України та перейменовані виключно ті об'єкти топоніміки, що мали російське та радянське походження. Згідно доручень сесії міської ради та протокольного рішення комісії з питань топоніміки та охорони культурної спадщини, незабаром буде винесено також питання перейменування ще трьох вулиць – це Вашева, Горобка та Комарова, а також чотирьох провулків – Уварова, Сірогова, Комарова та Чкалова. Щодо другого питання – дослідження і зняття написів та символіки російського і радянського походження із пам'яток архітектури, то питання наразі є дуже актуальним та, звісно, болючим, адже ми бачимо, як Росія знищує нашу українську культуру у всіх її проявах. Також ми бачимо, як в інших містах України без будь-яких погоджень зносять, знищують російську та радянську символіку з об'єктів культурної спадщини. В загальному розкажу правову процедуру даного питання. Перше, будь-які переміщення, а також зміна зовнішнього вигляду об'єктів культурної спадщини національного та місцевого значення обов'язково має бути погодження Міністерства культури та інформаційної політики України. Друге, будь-яке переміщення та зміна зовнішнього вигляду об'єктів культурної спадщини, що не є пам'ятками місцевого і національного значення, то потрібне погодження Управління культури і туризму Житомирської обласної державної адміністрації. Згідно протокольного рішення, Управління культури і туризму офіційно звернулося до Управління культури і туризму Житомирської облдержадміністрації з проханням не включення ряду пам'яток до категорії місцевого значення, а також погодження зняття російської та радянської символіки з об'єктів культурної спадщини. Наразі очікуємо відповіді, що дадуть змогу вирішувати вказані питання в правовому полі. Звісно, є конкретні питання, що не можуть чекати різного роду погоджень, адже хочеться завжди вирішувати вказані важливі питання оперативно. Комісією з питань топоніміки та охорони культурної спадщини прийняті наступні рішення. Перефарбування танку «Безпощадний», що знаходиться по вулиці Житомирській. Наразі з ініціативи секретаря міської ради Оксани Гвозденко, а також жінок-депутатів міської ради, спільно з управлінням культури і туризму буде перефарбовуватись танк «Безпощадний» у камуфляжну тематику. Також прийнято рішення перефарбувати літак по вулиці Житомирській біля Житомирського мосту в жовто-синю тематику. Наразі вирішується, кого залучити до реалізації даного проекту. Також щодо радянської гармати в парку культури і відпочинку прийнято рішення перенести її на територію гарматного напівкапоніру краєзнавчого музею по вулиці Коростенській. Чекаємо наразі також відповідне погодження.
Щодо російських та радянських символів і написів, комісією однозначно вирішено вносити зовнішні зміни, щоб їх в подальшому взагалі не залишилося. Однак після надходження відповідних погоджень ми будемо кожну пам'ятку окремо вивчати та вносити в неї зміни після конкретного погодження. Також прийнято рішення щодо перенесення місць поховань часів Другої світової війни з місць міської інфраструктури на кладовище Новоград-Волинської міської територіальної громади. Могилу генерал-майора Панкратова та могилу радянських підпільників із парку культури і відпочинку на військове кладовище, могилу капітана Агевніна з привокзальної площі залізничної станції на військове кладовище також, братську могилу радянських воїнів на військове кладовище і могилу лейтенанта Вошилова із лісової галявини села Майстрова Воля на кладовище села Майстрів. Підготовлені акти встановлення місць поховань та направлено листи щодо погодження процедури перепоховання до Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті жертв війни та політичних репресій при Кабінеті міністрів України. Також щодо питання списання російськомовної літератури в бібліотечних установах уже здійснено ряд заходів. Згідно наказу Управління культури і туризму номер 38 від 1 липня 2022 року щодо актуалізації бібліотечних фондів, у всіх бібліотечних установах Управління культури і туризму організовано процедуру підготовки до вилучення російськомовної літератури згідно даного наказу. Співробітникам бібліотечних установ надана вказівка підготувати максимально можливу кількість до списання з фондів російськомовної літератури. Орієнтовно це має бути близько 60% усього фонду друкованих видань. Даний процес плануємо завершити до кінця вересня. Також організовано акцію «Російську літературу на макулатуру, кошти на ЗСУ». Російськомовна література збирається в Палаці культури імені Лесі Українки, та усі зібрані кошти від продажу даної літератури будуть передані на Збройні Сили України. Дякую за увагу.